Так, всім привіт! Я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би вам розповісти про наш новий будинок в нашому парку шоурумів компанії NordiHouse. Взагалі, якщо ви не були ще в нашому парку шоурумів компанії NordiHouse, ми запрошуємо вас, приїжджайте до нас, подивитись на наші будинки. У нас зараз буде вже 5 будинків тут, але ще вони з'являються і з'являються. І ось з'явився новий будинок на 28 квадратних метрів. Тобто це невеликий будинок, його загальна площа 28 метрів, і він називається Nordi 28. За таким посиланням можна побачити там більш детальну інформацію. Його розмір 7 на 4, там є повноцінний санвузол, є <clears throat> кухня, є спальня. Давайте я покажу, як він виглядає всередині. Він ще не мебльований, він ще не готовий, він ще будується, але вже можна дещо побачити. Подивіться, тобто тут у нас зона кухні, тут у нас буде диван, який розкладається, тобто це є у нас якби і вітальня, і спальня, тому що квадратура невелика. І тут у нас будується, подивіться, санвузол. Він ще не готовий, він ще тільки будується, тільки робиться у нас тут гідроізоляція, тут буде трап, але дуже скоро ви побачите, як він буде вже повністю готовий. Такий будинок коштує всього 10 тисяч доларів на сьогодні. Тобто невеликий будинок, невелика вартість, але це повноцінний будинок для життя. Якщо ви хочете побачити або придбати такий будинок, ми чекаємо вас в нашому парку шоурумів в Києві, адреса Хотів, вулиця Долина, 11. До зустрічі!